Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Свиновод. Сьогодні хочу провести відлучку ось цих поросяток. Получається сім штучок дюрків, одного тут у мене заберуть і шість штук залишиться у мене на відгодівлю. І ось з цього кубла ще двох забрали, двоє залишилося. Ось такі поросятки. Зараз продемонструємо ось гарненькі з-під Петрена. І там десь іще один відпочиває. Тож зараз хочу зважити їх і для себе, одного для вас кину на ваги чи на кантер мішок подивлюся. Ну, вони такі крупненькі. Важили, получається, народилися вони дев'ятого числа, сьогодні двадцяте. Получається, їм уже тридцять дев'ять днів. Десь сорок, да, сорок один день. Е, продавав я пару днів назад з цієї стайки двох поросят, то вага була чотирнадцять кілограмчиків. Вони менші на три дні за ось цих. Зараз проглистую, продемонструю, яким препаратом. Потім відлучати, чому я так перетримав, а не в місяць там відлучив, не в тридцять п'ять днів, тому що, як ви могли бачити, в мене на каналі народилися в свиноматок дохлі поросята були по коментарям з YouTube. Люди порадили мені провакцинувати, бо таким я ніколи не займався. Заказав вакцину, продемонструю, яка, залишу контакти внизу в описі, може кому буде потрібно, хто з таким стикнеться. Парвовірусна вакцина. Продемонструю, яка, розповім. Тож, зараз буде відлуч-, відлучка, розповім, що там по вакцині, як нею користуватися. І відлучимо поросят. Вони в мене зараз на предстарті. З стартом плавно переходжу, переводю їх на старт. І будуть на старті відгодовую на Хендріксі. Предстарт Хендрікс, старт Хендрікс. двадцятип'ятивідсотковий старт. Тож, отакі от ребята. Буду відлучати. Так, відлучати буду. Ось такий у мене літник. Літничок є. Получається, там саж. Будуть вони в мене там жити. Це де в мене стояла ця відгодівля. Поміняв я тут підлогу, шпали всі перестелив. Залишив які цілі. Ось стоїть відгодівля, е, годівниця, бункерна кормушка. І там поїлка ніпельна на два соска. Зараз їх перекидаю сюди, і будуть вони в мене тут до здачі знаходитись. Так, по дегельментизації ось такий препарат використовую, івермектин. При відлучці колю. Получається один міліграм йде на тридцять три кілограмчика живої ваги. О, кіцюнька. Давай, іди мишок лови. Получається один міліграм на тридцять три кілограма живої ваги. Зараз малих поросят проколю. Потім свиноматок я колю, коли поросятам три тижні таким препаратом. І коли ось міняю свиноматок, первісток, ремок, то колю перед заплідненням. Під час запліднення не проколю, щоб не побивати поросят цим препаратом. Потім Е, Цих поросят, що відлучив, кормлю три місяці і на третій місяць е, дегельментизую альбендазолом. Порошок засипаємо в корм, щоб не прокалувати, і дегельментизую. Зараз п'ятикубовий шприцик, кожного проколю, через ваги пропустю, зафіксую вагу для себе. Це ж сьогодні двадцяте травня. Будемо ставити відгодівлю. Так, ось кабанчик. Такий гарненький. Це один з крупненьких. сімдесят три двісті моя тара, відтарився. Стою на ваги. тринадцять сто, тринадцять двісті, тринадцять чотириста. Получається сорок один день. Хорошенький кабанчик. Ось такий. Хороший. З-під дюрка. Тож на осінь будуть, я думаю, такі поросятка. Все буде добре. Провакцинував свиноматок, подивимося результат. Будемо висаджувати проглистовою. Так, друзі, обіцяв я вам трішки пройтися по вакцині. Ось така вакцина, Парворувакс називається. Поспілкувався я з Олексієм із школи свинарства, який мене проконсультував. Також по вашим коментарям там декілька людей залишали, що потрібно е- вакцинувати свиноматок від парвовірусної інфекції. Виходить, е- замовив ось я такий препарат Парворувакс від фірми Сева, Цева, получається тут десять міліграм на п'ять доз. Е, доза виходить два міліграми. Е, препарат потрібно зберігати при температурі від двох до восьми градусів. Правильне зберігання. Прийшов він мені в ось такому термобоксі. Плюс тут був лід. Дуже дякую відправникам і магазину, тому що так добросовісно відносяться до цього всього. Все запаковано надійно, прийшло, доїхало, його перемістив в холодильник і там воно в мене зберігалося. Олексій порадив мені школи свинарства, так що рекомендую підписатися на їхній, на їх канал. Порадив мені, що потрібно ковром всіх покрити свиноматок. Я й покрив тих, хто із поросятами в мене. Одна була потім один раз до запліднення, бо в неї вже були великі поросята, покрив одну, ревакцинацію не робив і зараз покрив двох тих, що відлучив поросят. Получається, до відлучки, це якщо у вас, дивіться, по ремкам. Якщо у вас ремка, ви робите до, получається, ага, якщо ремка у вас колите раз, потім через два тижні повторно ревакцинація, і потім через два тижні можна покривати свиню. Е, якщо це вже наступна свиноматка, та яка вже після поросят, яка вже була вакцинована, ревакцинована ремка, і вона вже приводить у вас поросят, то ви робите вакцинацію їй за два тижні до запліднення. Получається, поросятам буде там двадцять з чим-то днів, двадцять три. Відлучаєте поросят, Ну, не відлучаєте поросят, а прокалуєте. Потім на тридцятий, на тридцятий день відлучаєте поросят, і через п'ять днів вона у вас переходить в охоту, якщо не сильно засосана свиноматка, і все добре. Як воно в мене відлучив поросят, і вже проминуло п'ять днів, і свиноматки загуляли. Потрібно їхати покривати. Получається по два міліграма доза, раз використали і все. І цей препарат можна викидати. Ось такий він на вигляд. Зараз продемонструю, як буду проколювати. Контакти цього магазина залишу в описі, може кому буде цікаво. Там не тільки ця вакцина, ще багато чого цікавого. Ну, може кому буде що цікаво і потрібно буде замовити. Можете, рекомендую продавця. Тож, дивіться, краще заплатити таку ціну, там воно около триста з чим-то гривень стоїть парвовірусна ця вакцина, чим втратити потім десятки поросят або взагалі втратити всіх поросят на вашому поголів'ї свиноматок. Так що потрібно вакцинувати. Просто з цим я стикнувся вперше і тепер без цієї вакцини нікуди. Тож, погнали, вакцинувати будемо. Так, шприц використовую звичайний, десятикубовий. Зараз набираємо вакцину. Йдемо вакцинувати ту свиню. Це в мене виходить первістка. Я її ще не покривав, ну, ремка виходить. Зараз набираю два кубика. Один раз я її вакцинував, і це вже виходить ревакцинація. Ось так, два кубика. Препарат цей вже можна, якщо у вас немає свиноматок, вже можна викидати. На інший раз він вам не підійде. Так, погнали вакцинувати. Точніше, ревакцинувати. Ось тут в мене виходить ці дві свинки. Чорну я хотів залишити собі. Лінія ось таких свинок мені подобається чорні. І ось ця. Хотів її спочатку здати. Колега у мене хотів її відкупити. Потім я думав її собі зарізати. Потім заходжу, думаю, залишу її до осені, подивлюся. Це вона була самим таким поросям, виходить, рахітним. І ось така вимахала сто з чим-то кілограм дівчинка. Зараз ми бистренько її одвакцинуємо. О, комарики їх тут кусають, потрібно їх. Так, вакцинувати буду за вухом. Ось так. Поки вони можуть їсти, ви можете вакцинувати. Поки це я так за вухо. Раз.
Ось сюди. Отак. Все. І два кубики на місці. Все, чекаємо два тижні і запліднюємо її. Вона якраз повинна там прийти в охоту, в неї гульки так співпадають. Ось такі дівчатка. Так, друзі, ось тут стоїть уже ця відгодівля. Почувають вони себе добре. Ось такі рижики, біленькі. Сьогодні вже двадцять п'яте число. Відсадив я їх двадцятого нуль п'ятого двадцять третього року. Получається, їм було сорок один день. Ось такий кабанчик. Гризуться трошки, ну нічого, помазав їх одеколоном. Дружина питає, де ти такий чудовий одеколон взяв, то ще старий дідовий, напевно. Смердючий такий, що капець, ганяла мене. Тож, ось по календарю, дивіться, четвер, двадцять п'яте травня двадцять третього року. Це для того, щоб зафіксувати, коли я поставив цю відгодівлю. Бо буває, хейтери там пишуть не дев'ять чи не шість місяців та свині, а дев'ять. Получається, в сорок днів я відсаджу таких пижиків, і получається від ста сорока п'яти до ста сімдесяти кілограмів свині. Один з них може два вистрелить, ті трошки менше і бувають ще менше. Що не одні такі бувають екземпляри. Ось таке по вазі, як можете бачити, нуль дев'ятого нуль четвертого двадцять третього року вони народилися, двадцятого нуль п'ятого я їх відсадив. Ось така вага. Получається, на відгодівлю в мене повинно було залишитися шість штучок, але оцього і отого біленького не забрали, і буде їх вісім. Має тут відгодовуватись. Ну нічого страшного, їм вже там поїлочку все зробив, все на мазі, вода тече, вроді приловчилися, ну я поставив корито, щоб вони з корита пили. І так. Тож, свиноматок я вже покрив, відео наступного, наступне буде після цього, можете подивитися. Буде запліднення свиноматок. Покривав також, ну подивитись, чим я там уже покривав, щоб було цікавіше. Тож така відгодівля. Кому сподобався такий мій відеоролик, кому був, була корисна інформація, підписуємося, ставимо лайки. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.